Як насправді виглядає справжня сепарація від своїх батьків? Багато хто з людей вважає, що, з'їхавши від батьків, почавши самостійно заробляти гроші, забезпечувати себе, вони тим самим відділяються, сепаровуються і стають дорослими, зрілими, самостійними, незалежними особистостями. Але насправді це не так. Фінансова та територіальна сепарація – це важливі етапи сепарації, але не найважливіші. Найскладніше пройти етап емоційної сепарації. Це коли ти не виправдовуєшся перед батьками з будь-якого приводу, коли ти дозволяєш їм вважати себе егоїсткою, невдячною і загалом не такою, як би їм хотілося або як їм треба. Бо всередині тебе звучить голос. Я маю право бути собою, я маю право бути такою, як я хочу і як я відчуваю, навіть тоді, коли цього не розуміють мої батьки або не приймають цього. І при тому я не відчуваю за це почуття провини. Ось і це є справжня сепарація.